Вітаю! Сьогодні 11 жовтня, і це мій корисний сніданок. Знову екзотичні корінці. Я вчора готувала маланга, а сьогодні схожий корінець, але ж називається колоказія. Так. Колоказія. Їстівна. Так. І вчора дуже сподобався, дуже простий рецепт. Так, приготувала пюре. А тут я прочитала, зовсім по-іншому готують. Ну, теж відварюють, але ж рецепти вже набагато <laughs> складніші. Тому я навіть даже не знаю. Кажуть, потрібно взяти один корінець колоказії і 150 грамів мигдалю. Це щось не дуже такий рецепт. Мабуть, ці плоди, корінці бувають завеликі, не знаю. Але ж всі вони продавались ось такого розміру. Тому будемо робити намою. Так. Помила. Кажуть, не потрібно чистити. То я помила щіточкою ось так. А це отак виглядає не мити. Кажуть, розрізати. Ну, я буду так і робити, як кажуть. Навпіл розріжу і залью окропом. Так, тут наголос, що потрібно заливати окропом. І мігдаль залити окропом. Але ж, якщо забагато мігдалю, то я в іншу страву використаю. Ну, дійсно буде забагато. Два корінця, хоча кажуть один і 150 горішків. Добре. Зараз трошки постоїть, і вони будуть дуже легко чиститись. Так, хай стоять. Корінці я не чистила, тільки помила. Вони такі тверденькі. Кажуть, коли вода закипить, кинуть корінці, а у нас так, корінці просто заливаємо окропом. І варимо 20 хвилин, потім додаємо сік лимона і ще 5-10 хвилин варимо.
А тим часом чистимо часник, цибульку і чистимо горішки. До речі, бачите, час приготування цієї страви 40 хвилин. Так, і поки корінець вариться, ой, я з'їм ялівцю ягідок. 6 штук сьогодні їм. Навіщо? Ну, для імунітету і для схуднення. Ой, знову упала одна штучка. Так, 6 штучок. Завтра будемо 7 їсти. Пережую і проглочу, навіть не запиваючи. І що я хочу сказати? Ось ця страва, ну, я не полюбляю рецепти. Бо дійсно, якого розміру корінець? Стільки горішків, це дуже багато. Три часничка, цибулинка, зелень, якої в мене немає. Потім ще потрібно панірувальні сухарі 75 грамів. Я взяла 2 столові ложки чуфи борошна. Так, навіщо там? Так, і 100 мл води. Ніякої тобі кислоти, ніякої олійки. Тому я одразу змінюю рецепт. Беру трошки горішків, ну, трошки це половину від 150 грамів. Так. Часник, так. Часник буду додавати. Думаю, що два зубки хватить. Ну, перекручу, додам ось це і додам не воду, не воду, ні, а додам кокосове молоко. Так, це замість олійки. І я додавала лайм в корінець, коли він вариться, я все одно додам сюди ще лайм. Бо дійсно щось вони наплутали з цим. Корінці зварились. Так, опять. Вони повинні охолонути.
Так, один розварився трошки. Ну, якщо б я розрізала на чотири частини, як вони кажуть, це б була катастрофа. Але ж розмір невідомий корінця того, скільки. Так, ось така горіхово-чесночна маса. Ще не дуже перемололась. Але ж ми додаємо сюди лайм, сік. Так. Додаємо борошно чуфи. Це земляний мигдаль. Чуфа, земляний мигдаль. Так. І 100 мл, як вони кажуть, води, але ж ми молока. 100 мл кокосового. Майже все готово, будемо снідати. Перед сніданком я ще випиваю топлене масло, велику столову ложку. Дуже смачно. Але ще кажуть, корисно. Так. І я почистила півтори штучки таких, півтори корінця. Чиститься, не чиститься, ножом, як картоплю почистила. Ось так не зчищається. Так, ось така у нас чудова екзотична страва. Ось так перемололи. А ви бачили, що я змінила. Кажуть, накласти зверху на ці відварені корінці. Ой, колоказії. Так, ну, я сьогодні нікуди не піду. Так, бо страва з часником. Намазали зеленню, кріпом притрусити і цибулею. Ну, цибуля в мене є, кріпа немає. Так, як же, щоб воно ще й красиво було.
Ось це додає красоти просто супер. Ось страва. Але ж не забувайте, сідати їсти потрібно, щоб було відчуття голоду. У мене відчуття голоду гарнесеньке. Але ж потрібно зачекати 2 хвилини, подивитися на їжу і потім тільки їсти, і запам'ятати ось це відчуття першого ковтка. Але ж я не знаю, що робити. У мене ж був вже і ягідки ялівцю, і масло топлене. Тому сьогодні я буду їсти. Так. 2 хвилинки не буду чекати. Так, спробуємо це чудо. По-перше, потрібно спробувати. Ой, вже вимазалась. Чисту штучку таку. О, чисту. Без нічого. Що це за чудо? Ну, картопля. Картопля з фасолью. Квасолею. Так. Нагадує смак і картоплі, і квасолі одночас. Така суміш нібито. Смачно? Ви ж пам'ятаєте, я тільки лимонну кислоту додавала. Ну, лимонний сік, коли варила. Сіль не додавала. Сіль я додавала ось сюди. Але ж смачно. <laughs> Зараз спробуємо все одразу. Так. І цибулинка потрібно, щоб попала. Так. Часник відчувається. Це для мене завжди проблема. Знаю, що часник корисний, але ж не звикла я до нього. І якщо потрібно часник їсти, я його на ніч зубок ковтаю. Так. А ви пробували? Так? Не будете хворіти, якщо декілька разів, ну, з десяток разів на ніч поприймаєте зубок чеснику, ви не будете хворіти. А ще це дуже гарно для серця. Так що вживайте часник. А я... Що я можу сказати вам про цю страву?
Дуже смачна страва. Дуже. Ну, якщо б не ця заправка, мабуть, вона була б дуже проста, цей корінець. А все разом дуже-дуже смачно. Але ж ви пам'ятаєте, панірувальних сухарів я не додавала, а додала чуфу корисну. І воду не додавала. Додала кокосове молоко. І це справді смачно. А я не можу розмовляти, бо забагато перцю взяла. Перець потрібно їсти. Якщо хочете, щоб судини були гарні, потрібно їсти перець. Але ж він такий пекучий. І одночасно нагадаю, не запивайте пекуче водою. А чим потрібно запити? Потримати олійку в роті. Слухайте, щось я натворила сьогодні такого. Слина виділяється, від перця пече. Цибулька теж смакує. Супер! Смачного вам і мені, я буду їсти. Поїла і просто зараз сиділа і насолоджувалась. Так, і досі в роті приємні такі приємні відчуття. Так, дійсно. Спочатку пекло. Спочатку пекло, а потім все гаразд. Ой, дуже-дуже приємна страва. І якщо б цю страву я робила за рецептом, вона б була смачна, але ж не дуже. А коли я змінила, це просто супер. Ну, яка там вода? Яка вода? Ну, а там в рецепті ніяких жирів не сказано. Тому все гаразд, що я зробила. Так, і я послухала дві пісні українські. Боже, які у нас гарні співаки і співачки. А які тексти до цих пісень. Я просто кайфую. Так що я сьогодні двічі кайфую від цієї страви і від пісень. Так. А зараз я вирішила чай заварити. Потрібно було одразу заварити. Так. Зелений чай додаю. І там я поклала. Що я поклала? Сафлору. Сафлора красильна. Так. Шафран. Так, це шафран бюджетний, але ж він теж корисний. Так. Чай зелененький. І додаю Суниці сушені. Вау. І це буде супер. Супер чай. Так, не смузі. Так, фруктів немає. Смузі я не хочу. А ось чай такий чудовий, чудовий. Пахучий. Вау! Це після такої страви з чесником і перцем це супер. Тому зараз вимкну, дочекаюсь і посмакую при вас. Нагадую, сьогодні ми вживали колоказію їстівну. І якщо б ми приготували цю страву з нашою картоплею, запеченою в духовці, так, це однозначно теж було дуже-дуже смачно. Але потрібна різноманітність. Потрібна. І не забувати про своє потрібно, про нашу картопельку корисну. Так. А в цій колоказії дуже багато мікро-макроелементів, але ж потрошку. Амінокислот всіляких дуже багато і теж потрошку. Тому все добре. А зараз у мене такий чай. Вау! <laughs> З таким ароматом і таким кольором, і таким смаком. Супер! Ніякого цукру і навіть чоколад не буду вживати. Спробуйте покайфувати від чаю без цукру. Це супер. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.